Привітики! Вітаю вас у новому відео. Я поки буду одягати шкарпетки, поговорю з вами. У нас новий день, і ми вже сьогодні збираємося, бо е, школа прям оце на носі сидить. Збираємося в магазин, бо я подивилася, що в Ростислава залишилося буквально дві футболки. Знаєте, за літо зносилися, то на майданчику, то е, ще десь, то... Ну, коротше, футболки зносилися. Потрібно йому ще купити хоча б за дві... Ой, на ногу баба задерти. Е, потрібно йому ще прикупити за дві футболки, я так собі думаю. І зараз ми зайдемо в Сінсей, може щось там візьмемо таке, щоб йому вистачило на е, осінь походити. Е, зараз поки ще буде тепло, то щоб йому щось було одягати. Ну і йому потрібна ще бутилочка, бо одна на тренування з водою, а інша буде в школу. Але ця, що ми йому купували на тренування, вона з такою трубочкою, він каже, що йому не дуже з нею зручно пити, тому потрібно таку, щоб відкрив і зразу <laughs> напився. Тому йдемо зараз за цією ще бутилочкою і, е, і що?
Да вам мороженку.
Добре, мороженко, це що, заморожений лід?
Да.
До речі, мої діти люблять оце морозиво заморожений лід. І ми е, ще маємо, що ми ще маємо зробити? А, Ангеліні потрібно в садочок два фото. Не знаю, на що. Але потрібно десь їх роздрукувати. Е, і ще потрібно таку, от як воно називається? Я навіть от в голові маю розуміння, але о, і Ангеліна показує, що там принесла. Така, я певно, що вам, щоб оце не показувати на пальцях, я певно, що якщо куплю, то покажу. В аптеках продається такі м, пеленки чи що то таке. Воно таке оранжеве, ще за царя гороха було, і типу медичні чи що, щоб на ліжка дітям застелити. Ну, вдруг буде якийсь там казус під час сна. Отаке нам заказали прикупити, отаке я йду шукати. Не знаю, є воно чи немає десь. Але я думаю, що ой, має бути. Зараз ми підемо пошукаємо в нашому районі, можливо, ми таке знайдемо, що сердечко. Е, і оці от збори ще до школи. У мене сердечко. Тому ми відправляємося швиденько докупити, бо у нас ще є одні плани, і я дуже хочу потрапити сьогодні на участок, бо хочу доробити ту полуницю, яку я не робила, не доробила того разу, але Хочеться і колиться, тому в мене сідає ще телефон, тому відправляємось. Ростік, ну що ти мені пхаєш? Завжди якусь мені штуку підпихає. Е, і, ну, подивимось, якщо вийде, то поїду зроблю, якщо ні, то вже так, як я й говорила, що донечка піде в садочок, і я е, це зроблю. Займаюся підготовкою до школи, бо я думаю, як в більшості батьків оці групи школьні, садочка киплять, гудять і е, дуже <laughs> шалено червоні, всі щось пишуть, все така, такий двіж, просто капець. Е, і думаєш, хоч би там нічого не пропустити важливого, але все, ми побігли, покажу вам, що ми там знайдемо, не знайдемо, подивимося зараз в тому сінсеї. Хоча я й говорила, я не дуже його полюбляю, але ну що, більше коло нас магазинів таких якби немає, і часу теж немає. Маємо. Показую вам, що прикупили в Сінсеї. Захотіла моя дитина, подивіться, сто п'ятдесят другого розміру футболку. Вона така великовата, але ж, думаю, ви всі знаєте, що вони люблять зараз цей оверсайз, що просто жах. Захотів таку білу футболку, я йому пропонувала іншу, він захотів оцю білу. Ну і таку кофтинку, така тонка зовсім, ось така, на сто сорок розмір, це якраз на нього, і коштувала вона взагалі двісті дев'ятнадцять гривень, я вважаю, єрундово коштувала, так що якраз осінню походить, а там побачимо, <laughs> як карта ляжеть, так і буде. То купили ось таке і ось цю ще одну білу футболку. Більше футболок не було, то з динозавриками, то ще там з кимось, він же їх не хотів, тому взяли поки що ось таку, а там далі побачимо, можливо, ще щось прикупимо. Все складаю, бо готуємося активно ми до школи. Надо якось е- себе зібрати докупи. Не знаю, як це має бути. Але перший тиждень найважчий, бо всіх організувати, все організувати. Ну, а там воно якось, якось воно та й піде. Потрібно перший тиждень, а там переживемо перший тиждень, значить все, живі. Відправилися ми ще по справах в центр міста. Я прикупила ось такий в бутіку лук собі знайшла. Ніколи себе не бачила в таких штанцях, але чомусь мені захотілося приміряти, і мені навіть сподобалося. Дуже така ще маєчка топ, <laughs> мені теж сподобалася. Думаю, візьму, якщо то буду ходити вдома або буду ходити Ну, кудись там <laughs> з донечкою гуляти, або, можливо, буду під низ одягати. Ну, і ми з моєю бандою командою. В Ангеліни така гарнюча сукня, у мене теж така ж сама сукня, у нас з нею фемелі лук. Дітки мої біжать, бо домовилися, що їдемо в центр міста, в парк, там зустрінемося з нашою ще одною командою і гарно проведемо час, останній літній день, бо попереду нас чекає осінь, осінь вже на носі, як і перше вересня. Ось такі ми з Ангеліночкою симпатичні. Ми вирішили піти, нам потрібно було роздрукувати фото в садочок. Ну, понятне діло, сьогодні неділю ніхто їх не друкує, тому ми завтра в школу.
На батуті.
Ну, хоча це він притворяється, бо він дуже хоче в школу і дуже...
Де бабуся? Де ти, бабуся?
Давай руку. Ой, я як в тому цирку, продовження е- зоопарку. Тобто, Ангеліночка, зупинись, зачекаємо хвилинку, бо щоб ми не йшли туди на сонечко. Хвилинку постоїмо, почекаємо тут, вона зараз прийде. І я ще, ми ще були в зоопарку, я їм обіцяла якесь кафе на перше вересня, морозиво в якомусь кафе, але я думаю, що завтра вже буде дуже багато людей кругом. Тому ми, можливо, сходимо сьогодні десь на морозиво, раз ми вже в центрі міста, то чому б не сходити вже кудись на мороженое, щоб завтра, завтра буде у нас такий <laughs> день. Я думаю, як в більшості батьків, в кого є декілька дітей, і навіть Ангеліночка не йде, бо дорога. Навіть якщо одна дитина, то теж така, такий день е- дуже шумний, можна сказати. І завтра буде кругом багато людей, так що ми, певно, що куди пальця в рот тягнеш, то ми, певно, що сходимо сьогодні. Так, ми вже з Ангелінкою переділися у наш фемелілук.
Котик, котик, де як я повернувся? Це де ти? Покажи мамі.
Нарешті ми добралися вже додому. Покажу вам зараз щось дуже гарне. Поки я полізла. Ось такі симпатичні каланхойчики, прям зовсім-зовсім маленькі, з такими олівчиками. Ангеліночка завтра понесе своїм вихователям. У нас є три штучки, ось таких симпатюлічки. Ми про нашу прогулянку. Прогулялися містом, на вулиці достатньо вже спекотно. Я тільки недавно говорила, а, були ще на батутиках, да.
Батутики.
Нещодавно говорила, що погода змінилася. Тут в мене помічниця. Куди ти зібралась завтра йти?
Садочок.
Підеш в садочок?
Угу.
Тобі хочеться йти в садочок?
Да, да.
Забула, про що говорила. Мене моя помічниця збила з, <laughs> з толку. Так, я ж говорила про прогулянку і про <laughs> кафе. Ми так не натрапили ні на яке таке кафе. В одне зайшли, картопля фрі сказали чекати дуже довго, сорок-сорок п'ять хвилин, бо багато людей. Так ми вже обійшлись без картоплі фрі, а відправились додому, поїли морозива та й відправилися з парку додому. Зараз сьома година вечора, ну і е, в мене домашні <laughs> справи, мию посуд, готую їсти, не знаю ще, що б це приготувати такого. Ну і збори в школу. Все поглажене вже, попрасоване, хоча в мене щось праска, блін, зіпсувалася зовсім. Взагалі треба нову якусь мені подивитися, бо на ній така чорна і воно не відтирається. Я вже купувала ось ці олівці і всяке таке, щоб почистити, нічого не діє. Колись воно ще чистилось, а зараз вже ні, потрібно купити іншу просто праску. Вона не настільки дорога, бо ця вже доживає себе. Але я попрасувала все на завтра, і завтра зраненьку ми вирушаємо <laughs> до, до знань. Всі вирушають до знань. Ну, а сьогодні ще багато приготувань, бо підписую ще тривожні рюкзаки, хоча, мені здається, я вже все підписала, але кожного дня щось в якусь групу, ті групи просто шалені, їх багато, закидають щось, якесь нове ноу-хау. Думаю, як і у всіх. Так що приступаю я до роботи.
Ось і настав той день, той ранок, де мої дітки відправляються разом. Не тільки Ростислав відправляється до школи, а і маленька Кнопа відправляється теж до садочка. Це її перше свято, вона з вечора дуже сильно хвилювалася, не могла заснути і дуже хотілося їй вже бути дорослою, тому що брат ходить в школу і їй теж хотілося відвідувати якийсь заклад. Вона дуже хвилювалась, а зранку з задоволенням відправилася в свій перший навчальний день.
Ну що, на жаль, як і у всіх, в нас сьогодні свято дітям не дали провести так, як потрібно. Дуже сильно злякалися діти, ті, що були в садочку. Вони і так вперше прийшли в, в нове місце без батьків, і тут ще вмикається тривога. Ви би бачили це. Я влітаю в той садочок, ми були
Поблизу садочка, потім садочок, і так через буквально один будинок вже Ростікина школа. І я, ми були <laughs> на лінійці в школі, я кажу, піду, певно, що заберу Ангеліночку, я доходжу до садочка, вмикається тривога, і я бігом, боже, біжу до того садочка, влітаю в групу, а діти всі стоять тако ними аж трусить тими дітьми. Ангелінка стоїть червона, повні очі сліз, я її хапаю бігом на руки, кажу, все, я її забираю. Вони да-да-да. Бачу, що забрали, все добре, а інші стоять просто, плачуть, кричать, діти полякалися страшно. Я її розпитуюся, ти плакала чи не плакала? Вона каже, ні, не плакала, тільки злякалася, коли розпочалася тривога. На жаль, ой, дуже страшно, звісно. <clears throat> Ці вже старші трішки звикли, бо вони хоча б знають, куди їм йти, що їм робити. Ну, а ці діти поперелякувалися дуже страшно, і це дуже сумно, що навіть не дали провести дітям ту урочисту лінійку, так і в нас продовження лінійки в школі теж не було. Всі розійшлися і так перейшло свято знань. Ростислав вже повернувся додому, отримав книги, донечка прийшла додому, виключилася, але, слава Богу, сказала, що в садочок все ж таки вона завтра відправиться. Їй сподобалося, вона все з'їла, сказала в садочку діток зранку не годувати. Вона і так зранку не дуже прям аж так снідає. Вона спочатку годинку рухається, а тоді починає снідати. Але е, вона сказала, що з'їла все, їй дуже сподобалося, їй сподобалося дітка, е, і сподобалося вихователі, все їй дуже сильно сподобалося, тому з задоволенням завтра відправляється вже в садочок. А я від себе хочу привітати всіх причасних до цього свята, до свята знань, для тих, хто вчить, <laughs> для тих, хто вчиться і навчається, тому що людина навчається все життя, все життя отримує нові знання і кожного дня отримує новий досвід. Тому я вас вітаю. На жаль, так, якось <laughs> нема відчуття шаленого свята, знаєте, в дітей було, але, на жаль, так сумно воно в нас відбулося. Думаю, як і в більшість українців, побачила, що тривога була по всій Україні. Бажаю мирного неба нам усім вже найближчим часом. Ми вже дуже чекаємо і надіємося, що мирне небо в нас вже буде. В цих діток буде мирне небо, і їм не потрібно буде спускатися в укриття, і можна буде спокійно навчатися і спокійно жити. Батькам хочу побажати великого терпіння, бо вам воно потрібне. <laughs> Вам воно дуже багато потрібне. Нових сил, нових знань і багато вам натхнення усім, хто вчиться і хто має школярів, і не тільки школярів.
І давайте на цьому з вами попрощаємося. Думаю, всі сьогодні відпочивають, налаштовуються на новий навчальний рік. Всіх багато роботи, багато праці. Буду казати вам всім пока-пока, до зустрічі у нових відео. Дякую, що дивитеся мої відео. Всіх обіймаю і всіх цілую. Всім до зустрічі, всім пока-пока.